Привіт! Це Шопоко, рубрика із швидкими новинами космосу, простою зрозумілою мовою, так що осягнуть, що саме сталося та чому це важливо, навіть ті, хто не дуже в темі. Тож, що по космосу? До Землі прямує зелена комета. Її можна побачити лише раз на п'ятдесят тисяч років. Десь такі заголовки я бачив інтернетом за останні часи. Але, чесно кажучи, мені здається, це трохи забагато хайпу на рівному місці. Так, дійсно є комета, яку можна буде побачити у нічному небі. Називається вона дві тисячі двадцять два Е три зет Т Ф. Така абревіатура дана на честь Zwicky Transient Facility, тобто телескопу, який цю комету вперше побачив та занес до каталогів. Також можна побачити, що її називають зеленою кометою, адже саме такого кольору її кома. Так сталося через хімічний склад речовин, які знаходяться на поверхні, серед яких є ціаноген та дікарбонові молекули. Саме вони світяться зеленим, коли нагріваються сонцем. Найбільшої яскравості комета набуде десь на початку лютого, коли буде проходити біля сузір'я Касіопеї. Але це не буде яскрава комета, яку можна бачити неозброєним оком. Вона досягне десь п'ятої зоряної величини, що не дуже і багато. За абсолютно ідеальних умов її можна буде побачити як невеличку таку зелену пляму, але все ж краще буде дивитися у бінокль чи телескоп. Важливо це тому, що комети, які можна побачити власними очима без спеціального обладнання, це доволі рідкісне явище. І хоча ця зелена комета не те щоби дуже яскрава і знаходиться на грані видимості неозброєним оком, але якщо буде нагода, обов'язково подивіться. Starship від SpaceX потрохи готується до свого першого орбітального тесту. Майже два роки ми на це чекаємо і схоже, що досить скоро воно таки полетить. SpaceX опублікували ось такий офігезний таймлапс стекінгу системи та фактично анонсували наступні кроки. Серед них повна репетиція заправки всієї системи та тестовий прожиг всіх тридцяти трьох рапторів на Super Heavy. Це має бути дуже-дуже епічно. А вже після цього та отримання фінальних дозволів на запуск ми маємо побачити орбітальний тест. Це також було фактично підтверджено Маском в Твіттері. Тож з обережним оптимізмом можна очікувати старт десь у березні. Це, звісно, якщо тридцять три раптора не розвалять стартовий комплекс чи щось не вибухне. Телескоп Джеймса Вебба підтвердив свою першу екзопланету. Найуважніші з вас, мабуть, можуть згадати, що це далеко не перша екзопланета, яку роздивлявся Вебб. Навіть серед п'яти перших фоток, опублікованих влітку, була одна планета. Але тут не просто спостереження, тут саме підтвердження існування. Спочатку планету ел ейч ес чотириста сімдесят п'ять бі, яка знаходиться від нас десь в сорока одному світлових роках, побачив телескоп ТЕС та позначив її як кандидат в екзопланети.
ТЕС шукає інші світи транзитним методом. Тобто, якщо планета проходить по диску своєї зірки, вона трохи закриває світло від неї, і ми бачимо це як невелике падіння яскравості зорі. Тож, після перших спостережень ТЕС планету передали Вебу, який чутливіший та потужніший. Також за допомогою своїх спектрометрів він міг побачити атмосферу планети. Але на те, щоб сказати, який саме у неї там хімічний склад, астрономам треба бути ще деякий час на уточнення моделей. Важливо це тому, що демонструє спроможність Веба робити такий тип спостережень. Також варто зауважити, що за діаметром планета майже ідеально співпадає з нашою Землею, тож у нас з'явився додатковий інструмент, щоб досліджувати світи, схожі на наш. Тим часом на Марсі помер ще один робот. Цього разу це був китайський Журонг, також відомий як Жужун. Під час марсіанської зими він був у стані гібернації та наприкінці грудня мав прокинутись і вийти на зв'язок. Але цього не сталося. Тож можна говорити, що скоріш за все ровер та посадочна платформа замерзли і більше ми від них нічого не почуємо. Як і в випадку американського Інсайту, який помер на Марсі буквально декілька тижнів тому, проблемою, скоріш за все, став пил, який не дав сонячним панелям генерувати достатньо енергії. І тут багато хто може спитати, то чому ж не поставити якийсь двірник чи щітку там. Але окрім того, що замість щіток краще все ж таки ставити наукові прилади за умов дуже обмеженої маси, проблема все ж глибша. Як я вже сказав, основна проблема у тому, що роботи замерзають марсіанською зимою. І тоді пил присутній не тільки на самих панелях, а й в атмосфері планети. Тобто, навіть якщо б робот був повністю очищений, пил в повітрі все одно міг би не дати достатньо сонячної енергії. Тож якщо навіть там були б якісь щітки, це не давало б гарантії безпеки. Ну і наостанок трохи новин про дірявий Союз, що зараз пристикован до ем ка ес. Як ви можете пам'ятати, з ним стався негаразд. Щось завбільшки з міліметр пробило охолоджувальну систему інженерного модуля, що спричинило такий собі снігопад, водночас засравши всю станцію. На щастя, обійшлось і ніяких особливих проблем це не спричинило, але після інспекції все ж було прийнято рішення, що спускати людей в такому союзі небезпечно. Так, сама капсула не затронута, але бортові системи, які, наприклад, відповідають за траєкторію спуску, можуть перегріватися. Користуватися ним можна буде лише в стані надзвичайної ситуації, коли не буде іншого вибору. А він має бути, бо, наприклад, той же Crew Dragon в теорії може вмістити до семи людей. Тож ем ес двадцять два, що зараз на ем ка ес, замінять на ем ес двадцять три. Його готували до наступного екіпажу, але зараз запустять у безпілотному режимі. А поточний екіпаж буде змушений трохи подовжити своє перебування на станції. Ось такі швидкі новини космосу. В коментарях пишіть, яка з них була для вас найцікавішою та чому. Можете поділитися цим відео, поставити вподобайку, щоб YouTube його більше просував. Підписуйтесь на телеграм-канал, лінк є в опису, а ми зустрінемося наступного разу, щоб дізнатися, що ж там по космосу.